Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 534. Знайдіть відношення. Починаємо. Перше. Знайти відношення числа 18 до числа 6. Коли вам кажуть знайти відношення, треба знайти числове значення відношення. Отже, треба поділити 18 на 6. І це буде скільки? 3. Наступне. Знайти відношення числа 7 до числа 14. Аналогічно, нам треба знайти числове значення, результат, тобто ділення. Треба 7 поділити на 14. Якщо можете, можна одразу усно сказати, або, якщо важко, давайте замінимо знак ділення на дробову рисочку, напишемо 7 чотирнадцятих. І цей дріб можна скоротити на 7, це буде 1 друга. А що таке 1 друга? Це ж половина. Це 0,5. Можна залишити 1 друга, а можна написати у вигляді десяткового дробу 0,5. Третє. Треба знайти відношення числа 0,6 до числа 3. Аналогічно ділимо. Це буде 0,2. І наостанок четверте. Шукаємо відношення числа 1 до числа 0,1. Пригадуємо, для того, щоб поділити на 0,1, треба у діленому перенести кому вправо на один крок. Отже, було 1, стало скільки? 10. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!